Важкою ходою через весь зал іде доволі стара людина і йде читати лекцію. І в спину чує слова «зрадник», «запроданець». І все це про Віктора Франкла, про того, хто написав книгу «Людина в пошуках справжнього сенсу», той, хто створив психологію, яку назвав логотерапія, той, хто пережив концтабір і втратив всю свою сім'ю і хотів закінчити життя самогубством, а потім все-таки зібрався і працював. Чому його таким чином називають? А тому, що, переосмисливши свій досвід, він зрозумів, що не всі ті кати, хто були навколо, дійсно винні. Сьогодні тема правосуддя. І правосуддя, воно важке для сприйняття, тому що умовно цей аркан не можна сприйняти, тому що це про те, щоб судити людей. І в самій назві правосуддя, право маєш судити, і що насправді є оцим великим духовним судом, сьогодні я попробую розкрити під якимось своїм кутом, під якимось своїм баченням. І буду вдячна вам, якщо воно вам якось відгукнеться і ви мені напишете. Архетип правосуддя езотерики говорять краще сприймати як тіло роздерте на шматки. Чому тіло роздерте на шматки? Тому що насправді тут дуже багато болі, насправді тут дуже багато страждань, і насправді, що таке правосуддя? Коли ти йдеш за правом, а тобі роблять боляче, так як робили Франклу. Що таке правосуддя і оці куски, що вони символізують? А символізують вони мудрість, розум і розсудливість. Дуже схоже, якщо ми подивимось на архетип богині Афіни, яка вийшла з голови Зевса, яка захищала людей, вона була богинею мудрості і справедливості, але була богинею мудрої, справедливої війни.
При тому, що вона навчила людей робити кораблі, колесниці, тримати баланс, але вона вчила людей захищати права. І саме оця справедлива війна є в архетипі цієї богині. І тут ми побачимо, якщо підемо в архетип, що ми побачимо сову як символ мудрості і знання, і змію, на яку опирається богиня. І знову ж ми знаємо, що це мудрість, це те, що передавалося через покоління, і це як захист цієї богині. І це теж у нас іде до правосуддя. Слідуючий символ і архетип правосуддя – це Немесіда, крилата богиня справедливості, керує, карає за порушення правил і порядку, богиня людської долі. І тут є езотерична частина правосуддя, тому що в нас аркан правосуддя відповідає за карму. Якщо це перевести на людську і зрозумілу мову, то це говорить про те, що ти завжди за щось несеш покарання. Це не просто ти бідний і нещасний, а тому, що ти щось чи зробив, чи не зробив. Завжди є причина і завжди є слідство. І саме розум, мудрість і розсудливість тобі є допомогою в цьому. І карма – це про те, щоб ми зупинились і зрозуміли, в принципі, куди нам рухатись і навіщо нам туди рухатись. І Немесіда відповідає за почуття страху і сорому. А згадайте, будь ласка, коли ми щось зробимо не так, що ми почуваємо? Ми почуваємо страх, що це знають люди, і сором, перш за все, перед собою, тому що нам соромно перед собою. Ми не хочемо туди дивитися. І Немесіда є як архетип цього аркану, тому що саме таким чином ми порушили якийсь свій закон. Можливо, для інших він не настільки болючий, а нам настільки болючий, що ми соромимося. Вона, Немесіда, забирає в людей те, що забагато, і дає те, що дуже потрібно. І дійсно, коли ми щось втрачаємо, нам дуже болить, і ми можемо сказати, що воно дуже сильно потрібно, і Тільки потім, як проходять десятиліття, і ми можемо бути в якомусь стабільному стані, ми можемо оцінити, а що нам дали взамін. І опираючись на Франкла, чи коштувало те, що він пожертвував, в принципі, те, що в нього забрали, його сім'я, його молода дружина, з якою він жив декілька місяців, його батьки, того життя, що було після того, як він пережив, як він написав книги, які розійшлись мільйонними тиражами, як він зробив свою логотерапію, яка сказала, що кожна людина хоче мати свободу. Це вільна істота, якій, де б вона не була, вона хоче бути вільною і боротися за свої права. І згадуючи зараз богиню правосуддя з її вагами, яким чином можна це все зважити і чи можна це зважити? Якщо оцінювати нами, як людьми, які тримались на початку війни за цю книгу, і я її перечитувала, вона вся переписана олівцем, і я знаю, що багато людей до неї зверталися, і умовно він дав таку мільйонну підтримку, то нашими очима це справедливо. А чи справедливо це очами людини, яка це все втратила? І тому метафорично, дуже метафорично, що справедливість, вона правдива, справедливість, вона повноцінна. І завжди у справедливості є інший бік цієї медалі. І якщо ви вивчаєте цей аркан, вам це все треба пам'ятати, що завжди там є щось. І слідуючий архетип – це Феміда, це символ неупередженості, це символ справедливості. Тут два символи – меч і ланцюг, да, які, в принципі, говорять про те, що є якась невідворотна сила, і ми будемо в якомусь моменті, попри все, що б ми не робили. І в цей момент працює божественний закон, непохитний закон, справедливий закон, навіть якщо ми плачемо, кричимо і зараз говоримо, да за що нам це всім.
Енергія цього аркана, якщо ми беремо по древу Сефірот, знаходиться в світі Брія, в світі творчості. В чому творчість, скажете ви, якщо так боляче? А в тому, що ти можеш творити на цих енергіях, в тому, що якщо ти візьмеш оцю величезну божественну мудрість, саме тоді ти і почнеш рухатись. І знову ж згадуємо, що місце цього аркана 8, це вже Уейт потім переставимо, то а що таке вісімка? А вісімка – це в нас 1 і 7. Це в нас маг, який відповідає за волю, і семірка, яка відповідає за перемогу. І це так символічно і логічно, коли ми це все поєднуємо і розуміємо, що якщо ми проявимо волю, то тільки тоді ми отримуємо перемогу і вийдемо на вісімку, на правосуддя, на справедливість, на розуміння великої справедливості. Чи легка ця дорога? Як ви зрозуміли, ні. Тому завжди тут буде історія нелегкої дороги, але прийдеться проявити творчість, прийдеться рухатись, незважаючи ні на що. І вона знаходиться на древі Сефірот між Сефірою Гібури і Тіфірети. Строгість і краса. Строгість і краса. Чи строга краса? Чи краса строгості? Тут ми можемо дуже довго філософствувати, але насправді тут така глибинна історія, що якщо ти йдеш за своїм справжнім, якщо ти рухаєшся за своїм оцим безпристрасним рішенням, якщо ти проявляєш оцю свою справжність, то тоді й буде тобі краса. Я думаю, філософська <laughs> така частина цього аркану буде завершена і трошечки ближче для тарологів, а про що це? Ну, перше, що треба розуміти, що якщо перед нами описати особистість, то це от буде людина, яка в червоному, вона буде активна, буде приймати рішення, буде справедлива, при тому, знаєте, якесь максимальне відчуття правди. Зараз хочеться згадати Шевченка, який де не знаходився, він все рівно був незадоволений Росією, він весь час згадував Україну і весь час, що називається, рубав правду матку. І оце безпристрасне, ось що не робить, я опираюсь на щось своє, я опираюсь на факти, я роблю те, що я маю робити, і ми будемо бачити отаких борців. Люди, які вчасно приходять, вони оприлюднюють факти, вони люди дисциплінні, дуже структуровані, відповідальні, обов'язково хороші спеціалісти, які мають дуже великі і глибинні знання і при тому ясне мислення. Тому що оця історія мудрості, думки і роздумів, вона приводить, що я не можу рубати із плеча. І знову ж повертаючись до Віктора Франкліна, а чому ж його обзивали саме зрадником? А тому що він опирався на факти, що не всі люди, які працювали в концтаборах, там працювали, бо вони цього хотіли. І не всі люди були саме катами. Вони як могли, так і полегшували життя, наскільки могли це зробити саме в тих катівнях. І до цього всього можна було прийти саме, якщо ми дамо цьому час, саме коли ми на це все подивимось зі сторони, може десь підставимо факти. І тут саме оце знання вищих законів, які не завжди є законними. І ці люди, вони завжди будуть, може, нам здаватися занадто прямолінійними, занадто болюче будуть нам розказувати про свою правду, і це нас трошечки буде сахати, їх трошки відкидати. Місця подій тут дуже просто, тут зрозуміло, що це будуть місця, які відповідають за правосуддя, за юриспруденцію, за адміністрацію, там, де умовно має бути закон. Давайте так і залишимо місця, де має працювати закон, і де б ви не йшли вирішувати свої адмінпитання, це в нас будуть це митниці, це різного роду контори, різного роду саме посади, де люди мають творити закон, і місця події, це буде зрозуміло, що це туди. Далі здоров'я, вірусні захворювання, меч нас відповідає за вірусні захворювання. Закриті очі нам будуть говорити, що там може якісь проблеми з зором, і дуже схоже, що це може бути катаракта. Чому катаракта? Тому що плівка на очах, да?
Тут може бути авітаміноз, тут може бути збої лімфатичної системи, і тут можуть бути захворювання зубів. Чому зубів? Бо не по зубам тобі правда. Ну, насправді є і така етіологія. Стосунки. Якщо ми кладемо на стосунки, в нас там правосуддя, то в нас тут є два трактування, або людина вже якимось чином закінчує проводити свої шлюбні стосунки, саме заключає шлюб, чи може якась історія зв'язана в принципі з юриспруденцією. Да? Ми можемо спитати, чи ви зараз не розлучаєтесь, чи ви в кінці кінців все-таки заключаєте шлюб, а так як ми працюємо у співпраці з клієнтом, то він вам відповість умовно все, що стосується юриспруденції. Якщо це кармічна сім'я, якщо це люди, які по правосуддю, то часто це люди, які все-таки знаходять спільну мову, які готові правдиво і чесно доносити інформацію. І тут в якомусь високому форматі тут має бути повага, турбота, довіра. Але я не можу сказати про те, що в нас тут все-таки ваги, які коливає, які шатає. І пам'ятаємо, що ваги – це ще символ Архангела Михаїла, який за справедливість, і це кармічні історії. Так що в нас може бути оце таке притирання, да, по вагам, коли нас шатає, один говорить одне, а інший говорить інше, і ми в кінці кінців розводимося. Це теж є в цьому аркані, і про це треба розуміти. Але все-таки аркан у нас з вісімки йде до дев'ятки, до відлюдника, до пізнання мудрості, до пізнання свого світла. І все-таки він більше про правду, про чесність. І якщо там навколо хороші аркани, то ми можемо сказати, що це ідеальні стосунки, яким можна, в принципі, тільки позаздрити такою білою заздрістю, що у вас усе добре. Ну і закінчити я хочу порадою по цьому аркану. Це саме порада. Прийшов час відповідати по закону. І тут не потрібно ні в якому разі кривити душою, шукати якихось таких ось лівих вирішувань своїх справ, а йти максимально правдивим, офіційним шляхом, наймати людей, які це будуть робити. Тут ні в якому разі не можна піддаватися у цьому кривому шляху, бо це буде покарання на якомусь високому рівні. Отакий в нас сьогодні був аркан правосуддя. Я знаю, що багато хто не сприймає його однозначно, і він дійсно такий є. Збагнути його потрібно прожити життя, потрібно поставити на ваги своє життя і зрозуміти, що таке людська правда. І не завжди вона дається легко. А з вами була Людмила Хомутовська. Від вас вподобайка і підписка.